Друзі, всім привіт! Мене звати Ivanka. І я виходжу, як зараз дуже модно говорити, виходжу до вас в YouTube, щоб записати відео з потоку. От я знаю, що зараз хтось ці слова повинен почути. І ми зараз якраз таки перевіримо, чи дійсно це так. І навіть якщо це відео, <laughs> до речі, побачить одна людина, то я тобі дуже щиро вдячна за цей перегляд. І що ти просто-напросто підтримуєш мене <laughs> своїм переглядом. Поїхали. Хочу розказати ситуацію, дуже банальна ситуація, але я впевнена, що дуже багато хто з неї щось собі візьме, якщо треба йому це. Нещодавно зі мною сталася така ситуація. Одна хороша знайома при розмові, в діалозі, можу назвати, що ні з того, ні з сього, тому що ну, тема конкретно до того не доводилася. Це ніби, як знаєте, от людина сказала мені, я повинна була сказати їй це, і повинна була ці слова ніби сказати собі, адже світ, ну, так як ми знаємо, і дійсно аналізуємо наше життя, дзеркалить нам усе. Е, каже вона мені, ти знаєш, от чесно, я ніби вважаю себе дуже м'якою, дуже невпевненою. Ну, назвемо це так, невпевнена, бо в кожного впевненість поняття своє. Так ось, каже, я відчуваю себе, ніби я дуже невпевнена. І стається там одна ситуація, що ніби людині цій здається, що інша людина зробила їй щось погане на зло. Так ось, я вислухала, я кажу, ну ти думаєш, дійсно, що людина зробила тобі погане на зло? Хоча, знаєте, це не було сказано з такою якоюсь ненавистю, ну, від е, знайомої. Ні, просто, от просто людина розказує ситуацію. Вона каже, і я м, в силу своєї ніби м'якості, я ніби не можу сказати, що так не роби. Так от, я їй кажу, а ти впевнена, що вона це зробила? Та людина зробила тобі дійсно зле, чи навіть свідомо вона зробила тобі це зле. Вона каже, ну ні, але я так думаю. Ну, я кажу, а що, якщо ти просто візьмеш і спитаєш людину в лоб? Ну, уяви, як це буде. Ну, тобто, ти знаєш, що така була ситуація ставалася, ти знаєш, що щось сталося погане в твою сторону, але ти не знаєш, що конкретно це зробила вона. Ну, типу, грубо говоря, як людина, яка, ну, трошки можемо, давайте назвемо, що, мабуть, недолюблює чи конкурент, ну, щось типу такого. Так Ось. Вона каже, дійсно, а я не думала, що можна просто спитати. Ну, от уявіть, наскільки сильно людина буде виглядати в той момент впевнено. І я дуже надіюся, що мені це послужить, типу, таким уроком, що людина саме до мене підійшла з таким запитом. І вона це якось так ніби розкрутить. І я їй кажу, наприклад, що ти уяви, наскільки великий в тобі потенціал, якщо ти вважаєш себе м'якою. Тобто, наскільки ти можеш бути впевненою, там, де ми ніби слабкі, там дуже величезний є потенціал. Типу, як, наприклад, я дуже сильно... Так, наприклад, зі мною було, що я дуже тяжко мені було щось сказати, опять же, знову таки. Так я навчилася так говорити, <laughs> що прямо мені здається, що забагато, що треба трошки вже приспинити ті коні, знаєте. Так от, е, любий мій глядач, я не є ідеальна, і я не завжди поступаю правильно чи ідеально, але якщо ця думка зіграє якусь хорошу сторону для тебе в твоєму житті, я буду цьому дуже рада, тому що, мабуть, не просто так мені прийшла ця думка, і мені, ніби, знаєте, як такий творець, Бог всередині, така, ну запиши, ну треба, от хтось має почути це. І навіть якщо це я маю почути, навіть я від себе, тобто я сама себе можу послухати, це буде дуже добре. Е, питання. Чому так погано? <laughs> Чому виглядаєш такою замученою? Тому що я хворію. Так от, все. Всім мир, всім бажаю всього тільки хорошого, міцного здоров'я. І нехай Боженька буде дуже щедрий до вас на свої дари. Пока!